Мої вітаннячка, панове. Дивіться, з чим ми стикнулися. Ми стикнулися з тим, що у нас йде неправильно бриджевий датчик. Його місцеположення не відповідає симетрії бриджа і симетрії струн. Тобто він знаходиться не на своєму місці. Але хочу зробити такий маленький акцент. Ось приблизно тут стояв пікгард. І коли я запустив дач, палець от сюди під е, сам пікгард, я е, відчув, що тут таки є ще місце. Тобто само фрезерування, саме фрезерування потенційно може бути ще використано для зміщення датчика в, в потрібну нам сторону. Так, і що ми з вами бачимо? Саме так. Тобто ми можемо а, робити фрезерування. Ми можемо робити фрезерування по самісінькому, по самісінькому а, цьому. Ми можемо фрезерувати, так буде правильніше е, сказати, ми можемо фрезерувати пікгард, відштовхуючись від фрезерування самого фрезерування. <laughs> Від фрезерування <clears throat> оцієї, цієї порожнини а, під сам датчик. І тоді він в нас стає пришикарно. Ось так, друзі, це якісь недолугі, е, вузькоглазі е, курви зробили нам таку каку. Але ми з вами рукасті й головасті. І не дамо цим виродкам нас заплутати. Німці, <laughs> німецький бюрер, який продав Вітасику цю гітару, мабуть, не зміг це побороти. А в них там, напевне, гітарний майстер щось на кшталт Господа Бога, який там просить по сто п'ятдесят, по двісті, по триста євро за поставити струни. У нас це все набагато дешевше, тож зверніть на це увагу. Європа — це не завжди добре. Я б навіть сказав, що це взагалі не добре, все не добре. Так, <clears throat> їдемо далі.
Друзі, вітаю вас за <clears throat> фрезерувальним столом. З попереднього фрезерування ми вже з вами знаємо, якщо нам потрібна більш округла форма, ми беремо фрезу з більшим діаметром. А якщо нам потрібна менш округла форма, така, наприклад, як тут. І ось зверніть увагу, вісімка, вісімка, фреза, ну це, це хвостовик, вісімка, в акурат підходить під наші потреби. А, і в мене є фреза вісім на вісім, тобто і хвостовик вісім, і сама ріжуча кромка вісім міліметрів. Я створив ось таку опалубку і оцей, ем, скажімо так, <clears throat> цю дистанцію, яка, якої нам не вистачало, ми її зараз відфрезеруємо. Ось. І я зробив ось таку опалубку. І отаким чином, як ми з вами фрезерували шаблон, <clears throat> точно так же ж зробимо і цей а, пікгард. Тож, побажайте мені удачі. Я сподіваюсь, що я е, все роблю вірно, а ви за цим спостерігаєте. <clears throat> Схрестіть пальці. Яка, яка чарівна, яка чарівна стружка. Яка чарівна стружка. <laughs> Просто подивіться, як вона мерехкотить. Я пішов за пилососом. Друзі, сьогодні дуже такий насичений день щодо, <clears throat> скажімо так, подій. Стільки всього сьогодні я зробив. І що, що цікаво, я е, відмітив точки кріплення, е, нові точки кріплення шурупів. Я позаклеював старі. Отако. Позаклеював старі. І зараз я хочу просверлити отвори для, а, ну, для нормальної посадки шурупів. Тому що, тому що без свердлення шуруп буде входити дуже туго і можна позлизувати шлиці на самих шурупах. А <clears throat> на холєра воно потрібно. Ось, е, значить, корпус ми маємо сорок п'ять міліметрів. Товщина корпуса. Значить, Фрезерування в нас іде двадцять два міліметри. сорок п'ять мінус двадцять два буде двадцять три. двадцять три. Ось. Глибина шурупа, який можна вперти з датчика, рівняється вісімнадцять міліметрів. Ось. Тобто ми розуміємо, що навіть ми не проб'ємо о, всю цю товщу цим шурупом. Ось. Але я все ж три міліметрика даю на допуск і зробив п'ятнадцять міліметрів глибину е, свердлення. Е, тому що е, шуруп не буде закручуватися по самісінькі помідори. Ось. Я навіть впевнений, що можна зробити ще менше, тому що, зверніть увагу, він тут тримається буквально десь на якихось там п'ять міліметрів. Тобто навіть те, що я зробив п'ятнадцять, не потрібно. Я зараз так виключно чисто символічно засвердлюся. Дуже обережно, дуже. Я навіть зробив менше. Я навіть зробив менше, аніж п'ятнадцять міліметрів, тому що в цьому немає потреби великої. Тому що тут підпружинені а, демпфери стоять. У чому, у чому радість пе дев'яносто? У тому, що їх можна безкінечно а, розташовувати. Не зовсім вірно зробив, заклеїв дірки, пересвердлив і все буде добре. Зараз я прихватив трошечки, прихватив трошечки датчик, щоб він не ворушився. Ставлю струни, і ми з вами дивимося, що в нас виходить. Сьогодні дуже такий насичений день. Ми сьогодні вибирали з Віталієм Вибирали струни. Ми вже, е, як то кажуть, визначилися з комплектом, який будемо ставити. Е, стільки інформації перегорнули і е, зверталися до е, штучного інтелекту, і самі шукали інформацію, і прийшли, а, <laughs> прийшли згоди і знайшли е, вихід з нашого положення. Але це залишиться вже на потім, тому що зараз це не має значення. Так, ну давайте подивимося. Ну що, я вважаю, що датчик стоїть просто ідеально. Датчик стоїть просто ідеально. Зараз я вам це доведу видом зверху. Я навіть підніму штатив. Я навіть його відкручу. Ось так це виглядає. Майже ідеально. На жаль, у пікгарді буде трошки більший, як то кажуть, отвір. Тут взагалі-то нормально вийшло. Зараз я спробую вперти пікгард, тому що йому нічого не заважає ставати сюди. Окрім дротів, які тут десь, тут десь стирчать. Я вибачаюсь, що так по-дебільному знімаю, тому що однією рукою роблю, іншою. Ось так це виглядає. А зверніть увагу, що тут ще прослідковується малярний скотч, його ж, звісно, не буде. Ось так це виглядає. А, ну, трошки завеликий в пікгарді отвір. Попри те, датчик стоїть а, на місці. Цей датчик стоїть більш-менш на місці, окрім трошки шостої струни. Але я вважаю, що це така маленька а, погрешність. А так, струни йдуть по грифу, все рівнесенько. Так що так, докладатиму власнику.